З початку повномасштабного вторгнення Росії сотні тисяч житлових будинків в Україні було зруйновано. Мільйони українців залишилися без житла та майна, стали вимушено переміщеними особами. У цьому відео розповідаємо про кроки, які потрібно зробити, щоб отримати відшкодування шкоди за зруйноване або пошкоджене майно. Крок перший. Зафіксуйте факт руйнування або знищення житла. Для цього зберіть інформацію про дату й обставини нанесення шкоди майну, в тому числі з відкритих джерел. Зробіть різнопланові, панорамні з прив'язкою до місцевості фото та відео пошкодженого або зруйнованого об'єкту. Зберіть письмові пояснення свідків руйнування чи пошкодження майна та збережіть їхні контактні дані для подальшої комунікації. Отримайте акт про руйнування пошкодження у військово-цивільній адміністрації або складіть акт самостійно із сусідами. Зверніться до органів Державної служби з надзвичайних ситуацій за копією акту про ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Крок другий. Підготуйте документи, які підтверджують право власності на зруйноване чи пошкоджене майно. Це договори, на підставі яких набувається право власності, свідоцтво про право власності, витяги з реєстрів, судові рішення тощо. Рекомендуємо завчасно зробити електронні копії договорів, які посвідчують право власності, та зберігати оригінали у тривожній валізці. Крок третій. Ініціюйте та супроводжуйте кримінальне провадження по факту нанесення шкоди майну. Подайте до поліції заяву про порушення кримінального провадження за фактом знищення майна. Заяву в поліцію можна подати, звернувшись онлайн, використовуючи електронний підпис. Кримінальне провадження дозволяє не лише зібрати докази вчинення міжнародних злочинів, а й домагатися винесення рішення щодо відшкодування шкоди як національними, так і міжнародними судовими органами. Крок четвертий. Виберіть спосіб відшкодування шкоди. Оскільки пошкодження майна відбулось внаслідок збройного конфлікту, то більшість ситуацій буде пов'язана з вчиненням воєнних злочинів, що визначає спосіб відшкодування шкоди. Є декілька варіантів звернення з цивільним позовом. В кримінальному провадженні, національному чи міжнародному, з цивільним позовом в національні судові органи поза межами кримінального провадження, але з вимогами, що пов'язані з ним, з цивільним позовом в рамках цивільного провадження, якщо спосіб захисту цивільного права без прив'язки до кримінального правопорушення. В будь-якому разі необхідно порадитись з юристом чи адвокатом, щоб визначити найбільш оптимальний варіант позову. Якщо у вас немає можливості сплатити послуги юриста чи адвоката, зверніться до системи безоплатної правової допомоги. Ймовірно, у майбутньому буде розроблено алгоритм відшкодування шкоди на національному рівні. Проте ви можете скористатися своїм правом вже зараз. Крок п'ятий. Зверніться до військово-цивільної адміністрації за місцем розташування майна із заявою про надання адресної допомоги. Заява складається у довільній формі. У заяві зазначте реквізити банківської картки постраждалого для безготівкового перерахування, на яку очікується перерахування адресної допомоги. Також вкажіть, що заявник не звертався за виплатою до інших національних компетентних органів. Ця допомога є терміновою і не позбавляє вас права на компенсацію від держави-агресора.
Судові процеси можуть зайняти кілька років, стягнути кошти з Російської Федерації буде непросто. Однак ми повинні використати для цього всі передбачені законом інструменти. Допоможіть змусити Росію заплатити за завдану шкоду. Цей алгоритм дій орієнтовний. Детальний перелік необхідних заходів залежить від індивідуальної ситуації. Тому рекомендуємо звернутися за консультацією до юристів системи надання безоплатної правової допомоги особисто або за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Нагадуємо, особи, що мають статус В П О, мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Як отримати статус В П О, дивіться в іншому ролику.